Світ каже ніколи знову, але це знову повторилося. У день пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні президент України говорить про відродження сучасного нацизму в Росії. І ці слова лунають у підвалі селища Ягідне, що на Чернігівщині, там, де під час окупації росіяни місяць утримували три з половиною сотні цивільних, і дорослих, і дітей, без їжі, води та ліків.
Світ проспав відродження нацизму о п'ятій ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні всі, хто пам'ятає Другу світову і дожив до наших днів, відчувають дежавю. І якщо сучасний Кремль походить на Третій рейх в усьому, то й кінець його має бути ідентичним у новому Нюрнберзі в місті Гаага. Як і у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому, це здатен зробити тільки об'єднаний вільний світ.
Вільний світ рухається повільно, але цей напрямок не на підтримку агресора. Литва заявляє, що готова відправити до України свої війська. Про це повідомила глава литовського уряду Інгріда Шимоніте. Каже, що це може бути тренувальна місія. Потрібен лише запит Києва. Але росіяни встигають відреагувати лише на слова президента Франції, який вже не перший день говорить про таку саму готовність. Московська алкоаташе Захарова коментує заяву Макрона, який закликає світ тримати Росію у стані стратегічної невизначеності.
Мы уже тоже давно определились, и если французы появятся в зоне конфликта, они неизбежно станут целями для российских вооруженных сил.
Москва не встигає за подіями, в яких Захід знову і знову вказує Кремлю на його місце. Британці запровадили нові санкції проти росіян. Після погроз ударів по британських об'єктах Лондон почав вимітати з королівства законспірованих агентів, а ще залишив московитів без майна.
That we will expel the Russian defense attaché.
Ми вишлемо російського аташе з питань оборони, який є неоголошеним офіцером російської військової розвідки. Ми позбавимо статусу дипломатичних приміщень кілька об'єктів нерухомості у Великій Британії, пов'язаних із Росією, які, на нашу думку, використовувалися в розвідувальних цілях. І ми запроваджуємо нові обмеження на російські дипломатичні візи. Зокрема, обмежуємо тривалість перебування російських дипломатів у Великій Британії. Існує набагато ширша схема зловмисної діяльності Росії по всій Європі, включно з планами саботажу проти військової допомоги Україні в Німеччині і Польщі, шпигунства в Болгарії та Італії, кібератаки і дезінформаційна діяльність, порушення повітряного простору і глушіння Джі Пі Ес зі впливом на цивільну авіацію.
Чи рівноцінні дії союзників України та російські анонси брязкання ядерною зброєю? Військові експерти зазначають, що в цьому моменті Захід перебрав ініціативу на себе. Ми шукаємо П П О, вже і Румунія міркує про те, щоб віддати Києву батарею «Петріот», яку має на озброєнні.
Fel în ultimele săptămâni.
Ми маємо знайти шляхи, щоб не дати Росії виграти цю війну в Україні. І ми повинні залишатися єдиними. Ми повинні працювати разом. І наскільки я бачу, ми це робимо.
Москві доводиться поспіхом реагувати на чергові анонси та заяви світових лідерів. Нова холодна війна вже триває, і росіяни точно не здобудуть у ній перемоги.
Країни Заходу різко прискорюються з еф шістнадцять. І що нам поновили, наприклад, поставки атакамсів. От виходить, росіяни прогавили цей момент. Явні, насправді, стратегічні неудачі росіян на полі бою, якби це зараз дивно не звучало. Ну, бо росіяни, за своїм задумом, вони явно думали, що вони нам вже встигнуть нав'язати воєнну поразку і можуть готуватися до війни проти НАТО напряму, але вони не встигли. Тому от виходить, що їм довелося прийняти правила Заходу, за якими, от, да, нова холодна війна почалася, і росіяни в ній, скажімо так, втратили ініціативу і вимушені реагувати на поведінку Заходу. Тут що їм тут ще лишається, крім як, ну, побряцати зброю? Причому, знаєте, якось побряцати дуже в'яло.
Десь так само кволо, як реагують російські загарбники на українські дрони. Баба Яга відірвала башту російській САУ? Ну що ж, це не початок і далеко не кінець.
Вот стоит акация, по ней палец Бабы Яги. Оторвало, короче, вот башню. Сейчас мы находимся в Александровке. Снаряды лежат. А вон отлетела башня.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Журналісти захищають країну не тільки словом. Колишня кореспондентка П'ятого каналу Ірина Шевченко, нині військовослужбовиця двадцять першого мотопіхотного батальйону Зе Ес У. Зараз її підрозділу дуже потрібен прилад нічного бачення для парамедиків, які евакуюють поранених бійців з нуля. Зробити свій внесок ви можете за ку ар-кодом, який зараз бачите на екрані. Спільними зусиллями ми закриємо збір на сто п'ятдесят тисяч гривень. Не вистачає близько шести тисяч гривень. Збір триває. Долучайтеся. сто двадцять одне бойове зіткнення відбулося на фронті за добу, повідомили у Генштабі. Найбільше ворог наступав на Авдіївському напрямку, де Зе Ес У відбили тридцять п'ять атак окупантів. Прорвати оборону супротивник намагався також на Бахмутському, Новопавлівському, Куп'янському, Лиманському та Оріхівському відтинках фронту. Усюди сили оборони ворожі наступи відбили. Однак раз росіяни спробувати вибити українське військо з плацдармів на лівобережжі Херсонщини безуспішно. Сили оборони вдарили по восьми районах зосередження особового складу окупантів.
Можуть піти до війська добровільно. Парламент дозволив ув'язненим мобілізуватися. Проте в проголосованому законі є неодмінна умова. До завершення терміну покарання має залишатися не більше трьох років.
Цією колючою огорожею відбувають своє покарання засуджені до позбавлення волі жінки, серед яких ліпнянка Юлія Тимошенко, яку Печерський суд міста Києва засудив до семи років ув'язнення за перевищення службових повноважень.
Мобілізуватися можуть ті, хто відбуває покарання за нетяжкі злочини. Не зможуть стати до війська засуджені за умисне вбивство, зґвалтування, сексуальне насилля та за злочини проти основ нацбезпеки. За словами голови фракції «Слуга народу» Давида Арахамії, загальний ресурс ув'язнених, які можуть потрапити до війська, становить від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч людей.
З самого початку ув'язнення вона скаржиться на погіршення стану здоров'я і вимагає для себе особливих умов лікування. Медичні послуги пенітенціарної системи України, як і
Усього півтори тисячі кілометрів відділяють мирну Європу від лінії фронту. Українські військові захищають вільний світ від божевільного маніяка Путіна. Про це сказав лідер Європейської солідарності Петро Порошенко під час виступу перед дипломатами-партнерами у Берліні. У Німеччині п'ятий президент України провів низку важливих зустрічей задля посилення допомоги нашій державі. Зокрема, взяв участь у Конгресі Християнсько-демократичного союзу Ха Де Ес, однієї з найбільших партій Німеччини, яка підтримує передачу Україні німецьких ракет «Таурус».
Ми повинні бути абсолютно впевнені, що якщо Путін візьме Україну, він ніколи не зупиниться.
Ukraine he is like
Він як маніяк, який повертається на місце злочину, або як вампір, який вже спробував кров.
like a vampire, vampire who has already tried the blood. Nobody can stop.
Ніхто не зможе його зупинити, крім нас.
Ukraine soldiers fighting, and whole civilized world and the leadership of Germany.
Україна, воїни якої воюють, і весь цивілізований світ, і керівництво Німеччини допомагають нам виконувати нашу спільну роботу. І це дуже важливо, що багато людей у Ха Де Ес і багато людей у Німеччині розуміли, що це не допомога Україні.
And this is people, and many people in Germany understand this is not an assistance, this is not a help of Ukraine. This is investment in your own security, in European.
Це інвестиції у власну безпеку, у європейську безпеку.